Тому що люди, люди бачать форму, от, на людині. Е, і будь-яку людину, якщо вона там все життя пе- по- воювала, на неї надіти чорну форму простого поліцейського, люди будуть думати, що це, ця людина ніде не приймала участі. І, ну, так воно вже, не знаю, заложено е, в соцсеті і так далі.
Я, ну, не спорю, є індивідууми, які позорять службу. Але, з другої сторони, є дуже багато хлопців гарних, і які дійсно віддано працюють, які е, не втомлюються, які в будь-який момент, навіть якщо він не на службі, він підійде і допоможе. От і все. От за таких хлопців я буду стояти до кінця.
Виходьте, бо ми р**м цю трубу. Єба. Дим, дим.
Ну, моральний стан вже став такий, що трошки люди, <clears throat> е, вони забулися, що таке війна, і дуже тяжко стало з ними працювати на лінії. Е, Тому що складно, коли ти приїжджаєш на виклик, і люди вже забулися, що така ситуація в країні. От. Це не то, що пон- піднабридло, але треба було щось міняти. От. Ну, повідомили, що є такий набор "Хижак", е, починається набор в піхоту. От, і ми з моїм колегою з Дніпра, е, з напарником, яким дуже довго працювали, і зараз він тут таж- також працює. Е, Ми з ним вирішили піти.
Дуже романтично, в перший день весни. Да. Ще сніг лежав. <laughs> Ми приїхали сюди, то трошки там пару тижнів зібралися, і перша партія хлопців поїхала на Торецьк працювати.
Почав заступати на бойові, то мені це дуже подобалось, навіть сама дорога. Ти їдеш, такий, типа, в броні, дихати нема чим, куча людей, ви то як сельодки. Но такий мужчинський двіж вообще просто. І ви оце їдете туди з автоматами, со всім цим, короче. Страшно, жесть, но надо їхати. Ну, значить, буду їхати. Та й таке.
Дощ, дощ, іде дощ.
Плюс, плюс.
Мавіки не, не літають, дрони не літають. Щас піхота почне
Пизда.
Сова, небо чисте, нічого не літає.
свою таємну роботу. Ого, то тут нормально лє, диви.
Може, покажем все, что есть, и скажем все, что думаем.
Ага. І не буде ніякого репортажу.
А что такое?
Біля вампіра будете красиві фоткатися.
Ну да, давайте сейчас фото вампира сделаем. Чтобы хоть понимали, чем мы
Сьогодні наша задача – це доставка провізії, гуманітарні місії, доставка провізії на наші позиції на передньому краю. Доставляємо воду, їжу, Б К і так далі. Вампір, або як люблять називати, Баба Яга.
То важкий дрон.
Да, важкий бомбер, підіймає п'ятнадцять кілограм, тягне плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів. Так як зараз у на, на нашому напрямку дуже е, тяжко з логістикою, дуже велика проблема е, добратись, заїхати, виїхати на позиції. Зараз використовуємо дрони для того, щоб трошки зберегти, ну, життя, да, збільшити.
Більш безпечно це виконувати.
Да, да, зробити більш безпечну доставку на позицію.
В патрульній поліції я з травня дві тисячі двадцять третього року. Доєдналася, тому що хотілося щось робити корисне в цивільному житті. Мені не вистачало, коли почалось повномасштабне вторгнення, то хотілося бути корисною більш. Насправді я збиралася йти в З С У, але всі дуже сильно мене відмовляли. І в мене дівчина працювала, моя знайома адміністратором у мене в магазині, і сказала, що відкривається набір до лав патрульної поліції. Типу, не ходіть в З С У, спробуйте патрульну поліцію, а там далі буде видно. Е, ну, власне, так я і записалась. Півроку навчання, потім чотири місяці я відпрацювала безпосередньо на лінії і зрозуміла, що все ж таки хочеться воювати. Я дізналася про те, що є підрозділ патрульної поліції, який воює, «Хижак».
І почала дізнаватися, як можна доєднатися до цього підрозділу. Звісно, всі казали, що не треба цього робити, я дівчина, я маю сидіти в більш безпечному місці. Але в мене такий характер, що всі, всі мої близькі знають, що якщо я щось задумала, то так і буде. І все, що їм лишилось, лишилось підтримати мене. Тоді планувалося, нас приїхало семеро дівчат, і планувалося створюватися група еф пі ві дівчат. Потім від цієї ідеї трошки відійшли, і ну, у висновку я поїхала за аеророзвідкою. Мене більше поєднало життя все ж таки з Мавіком. В... Трошки пізніше у нас сформувалася група бомберів, позиція бомберів. Потім захотілося якогось розвитку, запропонували навчання на важких дронах-бомберах, саме на вампірах. Ну, ми погодились, поїхали на навчання і зараз от працюємо. В, ну, середньостатистичні виїзда, коли ми були на бомберах, це було п'ятнадцять-двадцять уражених окупантів двохсотими і трьохсотими.
п'ятнадцять.
У нашому підрозділі є і піхота також, які сидять безпосередньо на лінії зіткнення. Вони сиділи і в напівоточенні, і хлопці дуже тяжко вибиралися з тих позицій. Ми е, всі, абсолютно всі, хто керує дронами, схиляємо голови перед сміливістю наших піхотинців, тому що ми ніяк взагалі, ні в яке порівняння з ними не йдемо, з тим, що вони там роблять.
Ну, скажімо так, практика в мене, в принципі, була така цікава і з моменту заїзду навіть. Газом мене ще ніколи не травили. Ну, такое себе чувство, чесно кажучи. Але нічого. Я тоді, ну, в ніч стояв на виході, дивився, щоб все було добре, і потім пішов відпочивати. Мене...
Тобто це як умовно спостережний пункт такий.
Да, да, да. Мене будять хлопці, кажуть, кинули газ, вдівай противогаз. А я сонний взагалі не можу розібратися, що відбувається. Коротше, вдіваю той противогаз, сижу. І, і чесно, спочатку я нічого не поняв, а потім трошки починає доходити, коротше, що ситуація така собі.
Тобто топ три фрази, які не хочеш почути зранку. Кинули газ. <laughs>
Кинули газ, летить F P V з морквиною і, наверно, наверно, що знову розбилась вода.
Коли ми заїхали тільки на позицію, вони регулярно по нам відпрацьовували, закидували один раз газ, е, дуже крепко нам досталося. Ну, хорошо, що були противогази. Е, Провірили, як вони працюють, працюють добре. Е, Всі хлопці цілі, всі живі, але ну, ворог відпрацьовував по нам немало. Скидами відпрацьовував, питався, намагався розібрати бліндаж. От. Ну, я думаю, що згодом зацікавленість у них падала, вони думали, що ми там, може, померли, чи ще що з нами трапилось. Ну і це время від времени поверталися, то знову нас відпрацьовували. Але все добре, всі, всі цілі.
В першу чергу ворог полює на дрон, на дронщиків, тому що ми підтримка для своєї піхоти, ми їх е, годуємо, ми приносимо їм Б К, ми приносимо їм поїсти і взагалі ми проводимо, е, ну, от як, якщо взяти бомбери, то ми уражаємо ворожу піхоту, то в першу чергу вони полюють за аеророзвідниками і еф пі вішниками. У нас е, був складний виїзд, е, у нас застрягла машина і побачили нашу машину, над нами висіло три мавіка. Вони прям, ми їх чули, вони нас бачили. І коли ми спустились в укриття і прийняли рішення все ж таки виїжджати, пробувати витягати ту машину, ми розуміли, що вийдячи, ну, виходячи на вулицю, нас там зустрінуть. І дійсно на той момент нас дуже врятувало, що в нас поряд була суміжна позиція ребовців, і вони нас прикрили. Дуже непогано прикрили, вони над нами прямо задушили три еф пі ві ворожих, а трошечки не встигли запустити нам вслід оптоволокно, воно нас не наздогнало. Наш чудовий водій гнав по всіх ямах, так що всі голови не порозбивали. У мене є уламок, він досі зі мною, я його лишила собі як трофей. Тому що...
Ну, його видалили чи він залишився?
Ні, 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 він лишився, тому що е, я дуже пізно побачила, що у мене теж є поранення. Е, був ворожий скид по позиції, і у нас один хлопець отримав поранення, у нього були уламкові поранення голови. У нього була кровотеча, ми надавали першу домедичну, ну, естественно, стрес, адреналін, і мало хто задумувався про те, що у когось ще може бути якесь поранення, ні в кого ніякої кровотечі не було видно. Ми так оглянули поверхнево один одного, його забрали медики, вони поїхали. І десь години через дві я побачила, що у мене на штанах кров, і я така до командира кажу, хочете прикол? <laughs> Кажу, у мене, походу, теж уламок.
Ну, типу, у мене не було ніякого запалення, я одразу випила всі необхід... всі, всі необхідні медикаменти, і ми спостерігали за станом. Я відмовилась від евакуації, тому що на той момент е, вже позицію, не скажу, що прям було спалено, але за нами спостерігали постійно, і кожен заїзд машини — це було ризиковано. Я прийняла рішення, що безпечніше буде пересидіти з цим незначним пораненням, аніж виїжджати і нас там уразять еф пі ві-дроном.
І зараз досі цей уламок носите з собою.
Да, да, він до кінця виїзду почав заживати. Я приїхала на стабпункт, мені намагалися його витягнути магнітом, сказала, що ні, не працює. Потім лікар-хірург мені запропонував, каже, ну я можу поковирятися і достать. Кажу, не надо, <laughs> хай лишається, якщо це безпечно. Мені зробили всі необхідні щеплення, воно мене не зараз взагалі ніяк не безпокоїть, не бентежить, тому не бачила сенсу.
Скільки днів ви провели на позиціях от під час крайнього виходу?
Е, ну, місяць, місяць.
Без, без заміни, без виїзду.
Да, да, без заміни, без виїзду. Да, це от ми приїхали на позицію, все, ми там перебували.
Як вам вдалося вийти? Тобто, я так розумію, що були дуже великі проблеми з виходом з позиції.
Та не то, що були проблеми, просто е, коли.
Просто довелось п'ятнадцять кілометрів пішки йти, ну так, в цілому ніяких проблем. <laughs>
Да, да, да. Е, десь близько кілометрів десять-п'ятнадцять десь. Я навіть точно зараз не скажу, яка конкретна відстань. От, часу ми вийшли, е, виходили ми об одинадцятій годині вечора і йшли до десь сьома-восьма година ранку.
Угу.
Рухалися. Ну, ми були моменти, коли ми по- мали можливість передихнути, того, що заходили там пару раз в бліндажі, е, були такі е, місця, але вибрали, так сказати, швидше повернутися, тому що розтягувати це удовольствие теж було так не дуже. От, видимо, нас або побачили, ну, була дождлива погода, але ворог все одно юзає дрони, вже це їм не мішає. От. І вони почали, ми почули ворожі дрони, по рації нам сказали, що наших немає, ясно стало, що це ворожі, і по нам почали відпрацьовувати скидами. От. Ну, по мені відпрацювали, але я сховався під деревом, він зірвався над головою, але, ну, в принципі, все нормально.
Звісно, ну, сразу впечатлення були не, не дуже веселі, але я після взриву зрозумів, що я живий, це мене дуже обрадувало. Цілий, руки, ноги на місці, так сказати, і все, я продовжив рух далі.
Казали, що почекай, не спіши, треба вернутися назад, бо побратим підірвався, треба допомогти. Ну і пішов назад. Взяли пацана, Д Б Н С. Ну, звісно, дорога була така собі. Ні, в нього, звісно, там були поначалу дурні мислі, типа, все, дайте мені там зброю, я там застрелюся. А я йому кажу, як кажу, сразу не зміг, кажу, то тепер сиди і мучайся, кажу, пошли далі. <laughs> Ні, так, звісно, ні, ну він, ну це прям, це із нас всіх він саме більший герой, тому що на одній нозі прострибати таке розстояння, ми вже не знали, як його нести.
Донесли в итоге?
Ну, через поля, типа, там, де така дорога, ями і все остальне, і він і повз, і ми його і на плечах несли, і в руках несли, і так несли. Коротше, натерпівся хлопець нормально. Ну, слава Богу, зараз стабільно все, на відновленні, бо кінцівка на місці, тобто, скаже, отделались легким испугом.
Гуськом, гуськом. Не, молодцы. Трошки, трошки. Давайте, пацани, давайте.
Держимся.
Вітя молодий. Та кажуть, менти не воюють.
Довго на позиції були? Блядь, один день.
п'ятдесят день. Я.
У нас сьогодні двадцять дев'ять. А вас скільки?
Відчувається втома. Ніч не спали. Пацанів, які сидять на позиціях по два місяці, цілу ніч виводили.
Ти в самольоті літав? Коли пілот літає, або сідає удачно, йому хлопають.
Давай, давай, давай. Приїхали.
Хлопці, вас всіх вітає ВРС.
Так, а ну всі в камеру, улибаємося і машемо. На пам'ять буде. Отак ми виїжджали.
Саме головне для мене особисто, це то, що от ми яким складом зайшли, таким складом і вийшли. Тобто, що ніхто не залишився там, тому що, ну, у нас є хлопці, які лишилися там, і це дуже важко. Бо ти з цими людьми знайомий з самого початку, як ви тільки прийшли, і, ну, це, це більше, ніж дружба, скажімо. Набагато. За хлопців дуже шкода, звісно. Тому ми тут і працюємо далі.
Я дуже сильно обмежила своє коло спілкування, і в моєму оточенні немає людей, які можуть прийти і сказати, от, поліція не воює, тому що всі знають, що поліція воює і дійсно знаходяться в самих гарячих точках. Ну, як ставимось? Іноді з'являється настрій трошки е, покусатися в коментарях з цього приводу, написати, типу, давай до нас, <laughs> подивись, як ми не воюємо. А іноді просто все одно. Ну, думайте, що думаєте. Все одно ніяк ми не зможемо вплинути на цю думку. Ми намагаємося, ми тут, ми робимо те, що ми маємо зробити. І я думаю, що колись до людей дійде.
В мене є особиста думка на це. Дивіться, якщо подумати логічно, є порядні люди і є непорядні люди у всіх структурах, підрозділах, так само у мирному населенні, правильно? І якщо просто всіх поліцейських, як бажають деякі люди, вивести на фронт або там ще кудись на бойові дії, рівень криміналу зросте настільки, що люди просто не будуть знати, що робити, і не будуть виходити з дому.
Тому що люди, люди бачать форму от, на людині. Е, Будь-яку людину, якщо вона там все життя воювала, на неї надіти чорну форму простого поліцейського, люди будуть думати, що це, ця людина ніде не приймала участі. І, ну, так воно вже, не знаю, заложено в соцсеті і так далі. Так що очікувати від людей щось такого не стоїть.
Приїхали якось в воєнторг, і там кав'ярня була. Сіли з пацаном кави попити. Ну і там хлопці з Збройних сил теж знаходились. От. І якось розговорились просто, там хто, що, де, туди-сюди. Нормально все, спокійно було, там спілкувалися, і проїжджала поліцейська машина. Ну і був трошки такий собі коментар вслід.
От. Я не казав, що я з патрульної, але намагався пояснити, що сьогодні-завтра він так само з- ну, може бути тут. Просто якщо я знаходжуся тут, то хто захистить е, моїх батьків, наприклад, да? Ну, я ну, не спорю, є індивідууми, які позорять службу. Але, з другої сторони, є дуже багато хлопців гарних, і які дійсно віддано працюють, які е, не втомлюються, які в будь-який момент, навіть якщо він не на службі, він підійде і допоможе. От і все. От за таких хлопців я буду стояти до кінця.
І це ще за умовою, що, наскільки я знаю, зарплата зараз умовно там у патрульного поліцейського буде як у менеджера в сільпо.
Ну, десь так. Ну, ми надіємося на краще. Може, щось там поміняється.